Credit 7. Як зареєструватися та які бонуси ви отримаєте після реєстрації. Для того, щоб зареєструватись, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку сторінку. Як бачимо, у нас тут є кредитний калькулятор, де ми можемо вибрати суму, яка нам необхідна, а також термін, на який нам необхідний кредит. Приміром, мені необхідно 2000 гривень на 30 днів. Бачимо, якщо я позичу 2000 гривень на 30 днів, то мені необхідно буде віддати лише на 6 гривень більше для того, щоб закрити даний кредит. Тобто, таким чином я можу позичити кошти майже безкоштовно, і після спливу терміну або ж раніше я можу погасити даний кредит, переплативши всього-навсього 6 гривень. Бачимо, якщо я позичив максимальну суму 15 тисяч гривень на 30 днів, то мені необхідно буде віддати лише на 45 гривень більше, ніж я позичав для того, щоб закрити дану позику. Тобто для всіх нових клієнтів Credit 7 дає позику під 0,01% на день. Отже, після того, як ми вибрали необхідну суму, я ж виберу 2000 гривень, нажимаємо на кнопку «Отримати гроші». Після чого вам необхідно буде пройти звичайну реєстрацію, прив'язати свою банківську карточку, і Credit 7 погодить вам позику і надійшли кошти, які ви позичаєте, на вашу банківську карточку, після чого ви зможете вільно ними розпоряджатися як завгодно. Після спливу цих 30 днів або ж раніше ви можете погасити в особистому кабінеті цей кредит. Просто нажимаєте на кнопку «Погасити кредит» в особистому кабінеті, і з вашої карточки спишуть кошти, які ви позичили, плюс відсотки. В моєму випадку спишуть 2000 гривень, які я позичав, і 6 гривень додатково спишуть комісійних. Тобто, таким чином ми в Credit 7 можемо позичити кошти, якщо вони вам зараз нагально необхідні. Також хочу зауважити, що на сайті Credit 7 присутня реферальна програма, де ви можете по своєму реферальному посиланню запросити друга, який візьме вперше позику, і за такого друга ви безкоштовно отримаєте 300 гривень. Тобто ви можете розповідати іншим користувачам про сервіс Credit 7 і ще й додатково на цьому заробляти гроші, а саме по 300 гривень за кожну людину. Також рекомендую вам підписатися на соцмережі Credit 7, оскільки вони там публікують промокоди на всі наступні позики. Тобто таким чином ви можете суттєво заощадити на комісійних відсотках, коли будете брати наступні позики. В принципі, на цьому все. Заощаджуйте та економте.